Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Огляд тракторів на виставковому майданчику. Джинма 244 на стандартних шинах. Є три штучки. Джинма люксова на широких колесах. Три штучки є. Джинма 404 з примусовою гідравлікою також є в наявності. Оріон на стандартній на широкій шині 244 з додатковим розподільником. Булат 240, 244, 244 люксовий. Шифенги 244 трьохциліндрові С, ЦЛ, 40. Донфенги 244 люксові, Ж2. Оріон 404. Сінтай 454, Шифенги 244, 354 ремінні. Сінтай 244 люксовий. Причіпне навісне обладнання. Хто ще не придбав. Фрези, борони, плуги, копалки, сажалки, оприскувачі. Ціни знижені на тракторі Соліс. Набирайте. Телефончик в опису. Будь ласка. Соліси 105, 75, 50, 26, 26 екстра з реверсом на газонній шині також є. Джинма 40 з кабіною, 24 з кабіною. Трактори з Японії, бувши в використанні, з фрезами в наявності від 12 до 100 кінських сил. Набирайте, кого яка моделька цікавить, в наявності є достатньо. Сінтай 240, задньоприводний, роздвижною колією. Була 244 Елька, Донфен G2, Ловол 244, Оріон на стандартній шині, Донфенг люксовий, Джинма люксова, Джинма стандартна, Шифенг CL ще одна і Донфенг люксовий. Трактора, навісне причіпне обладнання, новорічні знижки. Набирайте, кого цікавлять трактори. Будь ласка, Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Трактори в наявності, причіпне, навісне обладнання. Гарного дня всім!